Ну, піци виглядають дуже смачно. Зараз ми пообідаємо і підемо, друзі, набирати содову воду. Чуть не забув, ми зараз, друзі, знаходимося в Східниці, в самому центрі. Є тут така піцерія, де печуть піцу на дровах. Дуже, до речі, смачна піца, неодноразово я тут був. А та, 4 сири, оце взагалі найсмачніша.
335 решти. Добре, дякую.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в самому центрі Східниці, погода сонячна, навпроти нас будується апарт-готель, також тут є торговий центр, в якому є міні-маркет «Рукавичка» і ще одна піцерія Dolce Vita. А ми йдемо, ну, по традиції, якщо я приїжджаю в Східницю, я зазвичай ходжу набирати содову. Ну, хто знає, джерело 2С. Це така вода по типу боржомі. Ось це такий новий апарт-готель. Тут продавалися апартаменти. Я думаю, що до того часу вже, напевно, це все розкуплено, ще й в самому центрі. По вихідних я дуже часто із Трускавця кудись вибираюся, але сьогодні ми у Східниці. Дуже класна сонячна погода, сонце світить, осінь триває, скоро вже місяць жовтень. Ну і на курорті також людей вистачає так само, як і у Трускавці. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, багато людей, можливо, десь на екскурсіях, можливо, десь ще в басейнах. До речі, ми тільки що були у Східниці Апартель. Відео вже буде на каналі, кому цікаво, заходіть, дивіться, там дуже багато було людей і працює відкритий басейн, і біля басейну було також дуже багато людей, що на одному, той, що там внизу, а і також на тому, що на другому поверсі в спа-центрі також було багато людей. І Східниця курорт, знаєте, такий самий практично, як і Трускавець, тут круглорічно, тут не то, що Буковель там, чи РМ, чи коли там міжсезоння є і немає людей. Тут люди є постійно, бо постійно комусь потрібно лікуватися, оздоровлюватися, хтось пропиває курсом різні мінеральні води, комусь лікарі призначають. Я зустрічав навіть раз одного чоловіка біля Содової, ну там джерело 2С, питєва галерея, хто знає, в самому центрі. Він сказав, що сюди приїжджає 40 років кожне літо. Кожне літо там на 21 день приїжджає вже 40 років. Уявіть собі. Ви також в коментарях десь під одним із відео про Східницю писали, де краще зупинятися. Люди по-різному, знаєте, кожен дивиться по своєму бюджету, хтось може і кімнату зняти, кому потрібно лікування, хтось там якусь квартиру, хтось, можливо, якісь будиночки знімає, а хтось там живе в готелях, в санаторіях.
різних відпочинкових комплексах. В кожного є різні варіанти. І тут у Східниці варіантів дуже багато. Як на Букінгу, так і на OLX, так і на інших пошукових сервісах дуже багато є різних варіантів. Ну, десь вартість починається від 200 гривень, можна знайти кімнату, якщо пошукати як і в інтернеті, так і... Ну, люди приїжджають сюди, тут на багатьох будиночках є дуже багато <clears throat> номерів телефонів і написано, що здаються кімнати. Звісно, що якщо ви приїжджаєте в високий сезон, ви можете просто не знайти житла. Може бути стільки людей, що номери то є, але вільного житла може не бути. Тому десь треба бронювати наперед, дзвонити, шукати, питати. Можливо, якісь знайомі ваші їздили, знають, де класно відпочивати. Також за останні кілька років у Східниці відкрились дуже багато нових і відпочинкових комплексів, і просто готелів. До речі, на початку літа я тут в червні місяці відпочивав в одному приватному будинку Loft House. У мене відео є на каналі, кому цікаво, заходіть, дивіться. Новий, чистий, класний готель. Взагалі дуже класно відпочив, цілий тиждень був тут у Східниці. Бачите, є такі пам'ятники, несуть нафтусю. Колись в такі великі бутлі набирали воду. Зараз там відкрили питьову галерею, а раніше там джерело було через дорогу. Треба було спускатися вниз, були величезні черги, там аж до бійок доходило, потім поставили там на варті одного поліцейського, здається, щоб контролював, ну, порядок, щоб люди там не билися. Ну, тоді було взагалі, воду продавали, там набирали, стояли черги, місцеві з бутлями, ночували там, набирали цілу ніч воду, потім ту воду продавали. Ну, великий бізнес йшов. Зараз воду можна набрати безкоштовно. Хоча її тоді також можна було набрати безкоштовно, але неможливо було добратися просто до цього джерела із-за черги. Зараз це все діло окультурили, побудували питьову галерею, і там написано, що можна набирати 700 мл одноразово для людей. Але люди бувають, набирають по-різному, приходять там з двома, трьома такими пляшечками. Ну, там з великими не пропускають. Спочатку спеціально потрібно мати малі, хоча б літрові. За літру нічого не кажуть. А якщо потрібно набрати більше, велику таку, наприклад, 5 чи 6 літрову бутлю, то там вже потрібно платити. Ось тут, бачите, є екскурсії. Кому цікаво, можете поставити на паузу. Тут є кожний день розписаний, коли, куди і за яку вартість. А тут чекає автобус, який везе людей до Львова.
Залізниці у Східниці нема, тому люди змушені добиратися автобусами, блаблакарами або їхати з Трускавця на таксі. Наприклад, до Трускавця приїжджають потягом, а далі вже або автобусом Трускавець-Східниця, або вже беруть таксі. Ну, також бачу, великі відпочинкові комплекси мають свої трансфери. Можуть вас зустріти, забрати без проблем. А ми йдемо зараз вулицею Тараса Шевченка. Це одна така центральна вулиця у Східниці, найдовша, до речі, вона має, напевно, кілька кілометрів. Ну, 3-4 точно має, вона через всю Східницю проходить. І цією дорогою можна їхати, якщо їхати прямо, нікуди не звертати, можна заїхати в село Уріч. Там є фортеця Тустань, неймовірно красиве місце. До речі, і звідси бачу, людей возять на екскурсії, але якщо ви приїхали на власному авто, без проблем можете поїхати самі. Ліворуч тут вулиця Зарічна, йде, бачите, місток. Ось, дуже багато цікавих локацій довкола Східниці, якщо ви приїхали сюди на відпочинок, особливо якщо приїхали на власному авто, то місць, куди поїхати, тут безліч, друзі. Можете подивитися дійсно моє відео. Там у мене на каналі є список відтворення, відпочинок Лофтхаус у Східниці. Цього року я знімав і кожний день я кудись їхав в якесь цікаве місце. І на водоспади, і фортеця Тустань. І ловили рибу в різних форельниках. До речі, в Східниці є в самому центрі форельник, є також відпочинкова база ОПК, там класний форельник, є рибничанка. Ну, і тут навіть є східницька колиба, в якій є повстанська криївка, і там також є форельник, можна там половити рибу. І в цій колибі є навіть жива музика ввечері, якщо ви запитували в коментарях, куди можна сходити ввечері у Східниці. Є тут ресторан, бачу, відкрили новий біля відпочинкового комплексу Тустань, ресторан Йой, і також Східницька колиба. Це є відпочинковий комплекс Любокрай біля сувенірного ринку недалеко, там жива музика і ввечері там можна дуже класно, непогано посидіти. А ще є ресторан в відпочинковому комплексі А-Готель. Коли я відпочивав, ми їздили в Східницьку колибу, і вдень були там в Повстанській Криївці, і ввечері приїжджали, коли була жива музика. Також зранку їздили в гори, в село Рибник, потім ходили до водоспаду Лазний, неймовірно красиве місце. А ще один день я ходив в спа-центр готелю Крона Спа, дуже класне місце також, дуже класний басейн. Ну, якщо у вашому, наприклад, відпочинковому комплексі чи готелі немає там літнього басейну або взагалі спа-центру, то можна обирати в Східниці любий. Є кілька відпочинкових комплексів, які мають І літні басейни, і також великі спа-комплекси, в яких там за окрему плату можна непогано провести час, поплавати. А ми вже, друзі, підходимо до джерела з содовою водою, питьова галерея 2С. Але бачу, що люди там чекають, велика черга, не знаю, можливо, там десь в обідню пору, здається, прибирають і на півгодини зачиняють цю питьову галерею. І я боюся, щоб я не попав якраз в цей час. Бо зараз вже обідня пора, 14. Вже з чимось там, 14 з копійками. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так, друзі, я попав, що зараз потрібно буде чекати, напевно, хвилин 20. Іду куплю пляшечку і будемо чекати. До зустрічі, па-па!